Шевчук Ростислав, два К один.
Угу. Шість кілограм, дякую.
Відходи в доходи перетворюють студенти Вінницького технічного фахового коледжу. Вони збирають і здають макулатуру і пластик. Назар зі своєю групою приніс майже сімдесят вісім кілограмів паперу.
Я приносив е, вся, е, всякий непотріб, який в мене завалявся в будинку, і в родичів їздив, брав. Це книжки не потрібні, там вже російську, російської мови, ну, ко- всяк, е, всяка зошити, які вже списані і так далі. І коробки, які були не потрібні. Приніс я шістдесят п'ять і один кілограм.
Акція триває вже чотири роки. Цього разу за тиждень зібрали майже триста кілограмів макулатури.
В світі, в якому ми зараз живемо, все частіше спостерігаються аномалії і забруднення природи, екології. Це можна спостерігати в різних країнах, в морях, не знаю, в океанах. Таким чином ми привчаємо студентів, залучаємо їх до збереження екології і привчаємо, ну, прививаємо їм корисну звичку сортувати сміття для переробки подальшої.
Збирають студенти і пластикові пляшки. Для цього на території коледжу та в гуртожитках розмістили спеціальні контейнери.
Приносили пляшки із гуртожитка, і студенти збирали з дому, приносили цілими пакетами, за що я їм дуже вдячний. Збирали ми близько трьох тижнів це все і зібрали близько кубу об'єму.
Зібрані відходи продадуть орієнтовно за півтори тисячі гривень. Раніше виручені гроші витрачали на потреби коледжу. Цьогоріч використовують на допомогу Збройним силам України.
Разом з викладачами студенти вирішили, що будуть виробляти пауербанки для Збройних сил України і станції підживлення. Тому якби ці всі кошти, які ми збираємо, йдуть саме на це.
Техноволонтери коледжу виготовляють для військових павербанки з одноразових електронних сигарет. Деякі запчастини докуповують.
Закуповувати в першу чергу будемо плати контролю заряду батарею, тобто плати, які по суті є основним елементом для павербанків.
Одна плата коштує сто шістдесят гривень, а готовий павербанк здатен зарядити чотири телефони. Запити на такі зарядні пристрої регулярно надходять студентам від військових.
Є запит від наших, знову ж таки, від сто двадцятої. Півтора тисячі гривень – це дев'ять плат. Відправимо по запиту.
Акція зі збору макулатури та пластику безстрокова. Усі бажаючі можуть приєднатись і принести відходи в техколедж та допомогти українським оборонцям.